Ісуса Христа постоянно додівали, що Він любитель нарушати державні закони. Це була любима пісня книжників і фарисеїв. Вона і нині пісня співається і при Австро-Мадярщині, і при Совєтському Союзі, і нині співають безбожники ті самі пісні. Почому вони б'ють церкву? А вони, а вони порушують закони, які, неважно, засекречені, но можна їх карати. А ведь спомнім, коли до Ісуса підійшов чоловік і скушав його, і зазвідав, це позволительно давати подать? Конечно, питання нормальне, но тут було з подвохом. Если би Ісус сказав, треба податі платити, тогда пропаганда, газети, радіо, телевізор нараз би казали, ви чули, Ісус безчувственний, Він не чувствує болі народа, що які треба великі податки платити, а Він каже, платіть. Якщо би Ісус сказав, не платіть, ота сама лжива, то та гнила пропаганда казала би, це чули сте, закликає не платити налоги, порушує закони. Що би Ісус не відповів, тут готові його судити. Це називається такі некі правові ножиці, котрі іспользуються злочинцями і сьогодні у судах. І ті ножиці зафіксовані у законодавстві одним словом – провокація на злочин. Що проти нього можемо виставити? Віру во Христа. Господи, дай нам силу, мудрость, щоб ми також були способні відповідати або не відповідати при ситуаціях незрозумілих. І закон дозволяє не відповідати на питання навіть у суді. Вот почему і навчимося ми в этому мірі бережно відноситися к тому, що ми говоримо, які умозаключення даємо, які точки зору виставляємо. І хоча в Україні та й по цілому світу точка зору захищена законом, виявляється, ти висказав точку зору? Ні. Вони тобі припишуть розпалення релігійної ворожнечі, і знову ж, і знову тоді ножиці. І в результаті треба бути дуже осторожним. І в завершення каже Павел в посланню к Галатам у п'ятій главі: пам'ятайте, основне багатство православних християн – то плоди духа. Или, скажемо по-другому, основна радость садовника – то плоди його дерев, де він з весни обкопував, і його награда яка? Коли появляться плоди на його деревах.
І Павел каже, а от плод духа нашого теж є інтересно, які? Плод духа є любов, радость, мир, довготерпіння, благость, милосердя, вірость, кротость, воздержання. І на ці плоди навіть не є закона, вони нам прийнятні і зрозумілі, як кажуть, генетично. Не треба деколи нам казати, не кинь, не їж, не роби, не йди. Та вже совість тобі духом підказує, і ми живемо вже в рамках закона не з принужденням, а вже з любов'ю. Так як водитель на трасі, коли їде, якщо він законопослушний, знаки йому не мішають. Він їх виконує і тим самим забезпечує безпеку. І нам важно, християнам, полюбити закони Божії, полюбити, як каже Господь, хто любить мене, заповіді мої соблюдає. І тому, виконує заповіді Божі, ми проявляємо свою любов до Бога, а у тяжкі часи слідкуємо, щоб лишнє не говорити, бути уважним у своїх оцінках і вираженнях, не бояся, но бути осторожним. Ми й тут будемо діти Божі, мудрі, благословенні, перед ліцем професорів академіків, так називаємих атеїстів, котрі у релігійних питаннях зачастую бувають круглі нулі. Ми й тут діти Божі, а в вічності, уєдно з усіми святими нині поминаємо. І всіх наших карпаторуських святих зможемо і наслідувати по милості Божої. Царство Божоє. Амінь.